Доброго дня, малята! Послухайте уважно віршик. Вчора травка зеленіла, а кульбабок не було. А сьогодні гляньте скільки їх жовтеньких розцвіло. Діти, а як називаються ці квіти? Так, кульбабки. А скільки їх? Багато. А які вони? Жовті, маленькі, гарні. А на що вони схожі, як ви гадаєте? На сонечко. Діти, хочете віршик про кульбабки послухати? Тоді сідайте усі зручненько і слухайте гарненько. Наче жовтенькі курчатка заховались у траві. Це малесенькі кульбабки усміхаються мені. Діти, про які квіти цей віршик? Так, про кульбабки. А на кого вони схожі? На курчатка. А де заховалися кульбабки? У траві. Які були кульбабки? Великі чи маленькі? Маленькі. А що вони роблять? Посміхаються. Кому вони посміхаються? Мені. А зараз, діти, представте перед собою кульбабку. Давайте разом подмухаємо на кульбабку. А зараз, діти, я вам пропоную ще раз послухати віршик. Наче жовтенькі курчатка заховались у траві. Це малесенькі кульбабки усміхаються мені. А зараз давайте спробуємо разом розказати віршик. Я буду починати, а ви закінчувати. Готові? Будьте уважні. Наче жовтенькі заховались. Це малесенькі усміхаються. Молодці, діти, а може хтось сам спробує розказати цей віршик. Діти, вам сподобався віршик? Про яку квітку він? Кому б ви хотіли розказати його? Дякую вам, ви молодці!